Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні я вирішила все ж таки відзняти звітик у проєкті «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василія. Організатором даного проєкту є Олена з каналу Олена Буганова Handmade. І в описі до даного відео ви побачите посилання на всіх учасників даного проєкту, організатора та спонсорів. Тож запрошую вас під відео, в описі під даним відео переглядати відео учасників і надихатися їхніми шедеврами, їхніми творіннями і однозначно творити свої. А зараз я буду відзнімати такий звітик в двох номінаціях. Перший, з який називається «Миколайчин чобіток». Даний звітик я б вже мала дуже давно зняти, та як отримала подаруночок ще в минулому році, проте знімаю тільки зараз. І друга номінація – це буде номінація «А рік новий малює нові плани», де я буду розказувати про вступ у проект Бінго 2024. Отже, перейдемо до першої номінації «Миколайчин чобіток». Звісно, я вже знаю, що я отримала від свого таємного Миколайчика. Дуже вдячна і дуже-дуже я рада за такий неймовірно крутий подаруночок, про який я дуже-дуже давно мріяла. І отже, перейдемо до самого подаруночка. Спочатку я покажу, він був ось в такому торбинці, в такій торбинці. Торбинка дуже ніжна, дуже класна. Це буде моя нова торбинка, проектна торбиночка. І зараз я вам покажу, що я отримала. Отримала я ось такий чудовий декор новорічний з побажанням. Також я отримала солоденьке, ось таке солоденьке. Шоколадку ще навіть не їли. Чекають вона відео, щоб я відзняла відео, і тоді я буду коштувати. Кремчик для рук дуже необхідна річ, особливо в зимовий період, коли повітря в квартирі досить сухе і, відповідно, шкіра рук стає не настільки ніжною, яку треба зволожити. І моя мрія – ось така чудова ниточка прекрасних кольорів.
Я мріяла дуже давно про цю ниточку, але якось мені не виходило її собі придбати. І ось я отримала свою мрію. Дуже дякую Миколайчику ще раз за здійснення мрій. А вам всім також побажаю мрійте, ваші мрії обов'язково збудяться. Доказом цього є ось здійснення мрій. Тож дякую ще раз своєму Миколайчику і перейду зараз до вступу в Бінго 2024. Отже, розкажу я вам про своє бінго. Моє бінго ось таке роздруковане, щоб завжди я його бачила. І цифри, до речі, я тут розміщувала рандомно, а циферки взяті зі списку моїх бажань. Я бажаю виконати аж 30 пунктів в даному році. Сподіваюся, що мені це вийде. І все, що я виконую, зроблю, я буду заклеювати ось такими смайликами. А зараз я вам розкажу, що я планую в'язати. І в основному мої плани, які я включила в даний список, були задумані вже раніше, проте якось мені не виходило часу зв'язати, або ж я купляла ниточку і починала в'язати щось друге. Якось в даному проєкті хочеться структуризувати свої плани, йти чітко по плану і використати максимальну кількість ниток, які у мене є. І першим пунктом, який в мене є в бінго, я зробити інвентаризацію самої пряжі. Так як я складала список по пам'яті, що в мене є, тому я думаю, що я знайду ще ниточки не тільки на 30 пунктів, а ще більше. І в кінці року також зробити інвентаризацію пряжі, щоб зрозуміти, що в мене залишилося, що я вже використала. І, скажімо так, продовжувати складувати свої плани. І першим пунктом у даному бінго буде дов'язати кардиган, який я розпочала у проєкті «Дівчатка такі дівчатка».
І які я планую в'язати на весну. До речі, у мене по списку складено так, що, наприклад, я весною в'яжу, зимою зараз, зимовий ще період, в'яжу на весну, весною стараюся зв'язати на літо і вже з осені розпочати в'язати на зиму. В основному в мене дуже багато пунктів на зимовий період, так як я літом точно знаю, що я не маю достатньо часу для того, щоб в'язати. Ось. І наступним моїм планом після кардигану буде дов'язати вишиванку, яку я розпочала і не закінчила. Також хочу зв'язати паутинки ще дві, одну гачком, одну спицями. І зв'язати скатертину на свій стіл, про яку я говорила також в проєкті «Дівчатка такі дівчатка», але так і не розпочала. У мене є ниточки також на серветку «Чарівна тканина». Хто в'яже серветочки, точно знає, що це за досить популярна така скатертина, я б сказала, тому що в неї є дуже багато етапів. І ниточки в мене, я не знаю, чи мені вистачить на всі етапи, але наскільки буде достатньо, на такому етапі я і зупинуся. Далі я плавно перейду на літні речі, і це буде або дві футболочки, або сукня, хоча я написала футболка-сукня. Я подивлюся, на що в мене буде ниточка, і тут легенько виправлю, якщо в мене немає ниточки саме на сукню. На сукню треба досить багато, і я точно не хочу сукню різнокольорову, я би одного тону. Тому тут буде в мене ще або поправка вже після інвентаризації пряжі, або ж залишу так, як є, футболка-сукня або дві футболочки. Наступним моїм пунктом ми вже перейдемо так на осінь більше, і це буде обов'язково бактус подарованої пряжі, тому що я про нього дуже давно мрію, і так як про пряжу, яку мені подарували. Тому буду старатися зв'язати бактус. Наступний пункт це буде безрукавка з альпаки. Вона в мене є 4 моточки, я думаю, що цього буде достатньо для безрукавки. Хто спостерігає за моїм каналом, то пам'ятає, що я в'язала невдалий снуд двостороннім жакардом. Я його зв'язала занадто великим, і я планую його перев'язати. Він так і стоїть у мене, ниточка навіть не розторочена, тому я планую даний снудик перев'язати в Бінго 2024.
Також у мене є ниточка секційна, така кольорова, 5 моточків, з якої я планую зв'язати спицями кофтинку для себе, яку я вже буду носити осінь-зима. От. Сподіваюся, що все буде гаразд і ці плани я втілю в життя. Також хочеться мені дуже спробувати спиці з з'ємним тросиком. Цей пункт я вже взяла з списку Олени, який вона виставляла в телеграм-каналі. До речі, посилання на телеграм-канал також буде під описом до даного відео, тому переходьте, приєднуйтеся до участі в даному проєкті і будемо разом в'язати чудові речі. Хочеться також цього року спробувати в'язати гачком таке намистинку з бісеру. Я вставлю фото десь ось тут, щоб ви розуміли, що я маю на увазі, тому що я зараз, якщо почну пояснювати, думаю, що ви не зрозумієте. Краще фото, і ви зрозумієте, що я хочу, що я хочу спробувати і що хочу навчитися. Я тільки бачила, як дівчатка це роблять, і дуже, дуже ті намистинки мене захопили, вразили. Сподіваюсь, що мені також вийде спробувати. І далі я буду в'язати такі зимові речі, як шкарпетки, рукавички, шапку для себе. Ось. І рукавички з мережем хоче на подарунок моя кума. Вона ще минулого року побачила в мене шкарпеточки, але чомусь вони їй сподобались як рукавички. <laughs> Тому я буду намагатися їй зв'язати на подарунок такі рукавички. Дуже мрію про розвиток даного каналу, тому намагатимусь знімати майстер-класи, більше уроків, більше відео. Намагатимусь зробити майстер-класи сніжинки, серветки і буду продовжувати знімати відеоуроки для вас саме по схемах і як дане позначення на схемі в'яжеться реально. Ну, хто дивиться, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі, тому що я завжди малюю, скажімо, теоретичну частину, як позначається елемент на схемі, і потім показую, як елемент в'яжеться. Я думаю, що в цьому Я буду продовжувати і рухатися. Сподіваюсь, що мені вийде більше майстер-класів зв'язати, але для мене це невеличка така халепа, тому що коли я в'яжу майстер-клас, потім переглядаю, мені щось не подобається, і якщо майстер-клас дуже великий, перезнімати його дуже важко. А ось такі невеличкі уроки я можу знімати і 2, і 3, і 4 рази, поки мені все сподобається. І також дуже вдячна за коментарі, які підказують, що не так, де покращитися, тому що я не є професіональний блогер. Ось, скажімо так, тільки навчаюся і то самостійно. <laughs> І ще один такий мій план на дане бінго – це коли мені зійдеться одна лінія, я придбаю собі ниточку на лопопейсу, її планую я в'язати гачком. Я вже пробувала в'язати лопопейсу гачком, але я думаю все ж таки, що недоліком моєї лопопейси є те, що ниточка була досить груба і лопопейса виходила дуже масивна. Ось такі мої плани на бінго 2024. Також хочу вам ще показати свій подаруночок у проєкті «Сніжинка на долонці», організатором якого є Валентина з каналу «Творимо красу». І Валентина організовувала даний проєкт вже вдруге, і вдруге я виграла подаруночок. Насправді цього разу я виграла подаруночок за голосуванням учасників каналу Розхом'ячка. Розхом'ячка – це саме спонсор даного проєкту було. І виграла сніжинка, саме моя улюблена сніжинка, яку я дуже люблю, вона дуже гарна, я її ставлю фотографію десь ось тут, покажу вам. І коли я отримала дані ниточки, я була дуже здивована таким чудовим подаруночком. І моя перша думка була, <laughs> чи взагалі можна з даної ниточки щось зв'язати, так як вона настільки ніжна, настільки гарненька, що в мене було бажання просто поставити її і за рамочку якось так. <laughs> От. І ця ниточка ось так виглядає. Були ще маркери і солоденьке. Ниточка ось така. Зараз я так розмотаю.
Покажу вам ось така ниточка. Ну, мені хочеться якусь таку легеньку паутинку зв'язати, ну, пробувати треба щось теж. І колір такий мій колір, реально мій колір, і я люблю ось такі світло-сірі кольора. Вот. Що це я вам не скажу, мені це треба перекласти, тому що я ще ніколи не в'язала з такої ниточки, скажу точно, що зроблено в Італії. Ось. Ось такий чудовий подарунок я ще отримала в даному проєкті, тобто проєкті «Сніжинка на долонці». І також посилання на магазин ставлю під відео даного. Сподіваюсь, Олена не буде проти, тому що там будуть і учасники проєкту «Різдвяні зустрічі». Але ще поставлю посилання на розхом'ячку, тож якщо маєте бажання, приєднуйтеся. Я вже досить багато так наговорила. <laughs> Вийде в мене незвичайно довге відео, тому що я роблю коротеньке відео. Сподіваюся, що мені вийде все гарно змонтувати. Ось. І раджу вам приєднуватися до проєктів. Я минулого року говорила, та і цього року повторюся, що ось такі проекти з подаруночками, спонсором, вони піднімають настрій, дають можливість створити інші шедеври, дають можливість розвиватися. Тож усіх вас запрошую до участі в проектах. І залишайтеся на каналі. Мирного вам всім неба! До зустрічі в наступному відео!